Бронзову двометрову фігуру великого чернігівського князя Ігоря встановили між Борисоглібським та Спасо-Преображенським соборами. Церемонія урочистого відкриття пам'ятника за участю перших осіб області та міста розпочалася зі святкового молебну, який очолив владика Амвросій. Скульптуру встановили за кошти російського мецената Ігоря Найвальта. Чернігівський святий – його янгол-охоронець. На честь великого князя він звів три храми у Росії, після чого вирішив встановити своєму покровителю ще й пам'ятника.
Как-то вот приехали в Чернигов, встретились с Владимиром Николаевичем, с вашим губернатором. Ну и решили, что вот будет здорово, если великий черниговский князь Игорь здесь будет стоять с нами. Вот так это началось. Потом нашли хорошего скульптора. Сделал парень. Ну, ну, в общем-то, все, памятник стоит, а дальше, значит, народ скажет, нравится или не нравится.
Скульптора росіянина Карена Саркісова на створення пам'ятника надихнула книга Юрія Збітнєва. У ній князь постає не войовничим, а сильним духовно. Важливість події у своїй промові відзначив і голова облдержадміністрації Володимир Хоменко.
Віднині в історичному центрі міста, на території колишнього князівського дитинця, біля древнього і величного Спасо-Преображенського собору, де знайшов вічний спокій князь Ігор, буде височити пам'ятник державному мужу, який великою вірою в Бога, своїми благими справами заслужив світлу пам'ять нащадків.
Всім, хто працював над монументом, вручили грамоти, після чого урочисто відкрили пам'ятник. Міський голова Олександр Соколов каже, цей монумент може слугувати своєрідним символом об'єднання людей заради високих цілей.
Це непересічне значення, яке буде мати, мабуть, і значення і сьогодні, і в майбутнє. Об'єднання людей заради високих цілей – це велика, складна справа.
Наостанок владика освятив пам'ятник, після чого усі присутні поклали квіти під супровід хору імені Бортнянського.